Друзі, я хочу відкрити свою страву першою. Вау, тут жуйка, як круто! Я рада, що вона мені дісталась. Який аромат! Ось це так! Я ще не встигла покласти жуйку до рота, а мені вже смачно. Що ти робиш, Том? Взагалі-то ти маєш почекати всіх. Погляньмо, що під моїм клошем. Тут теж жуйка, але її набагато більше, ніж у Полі. Мені подобається такий розклад. Потрібно одразу позбавитись упаковки. Що ти робиш, Кейт? Усі обгортки летять у нас. Я рада, що ти закінчила. Залишилось відкрити мою порцію. Тут одразу сто упаковок жуйки. Як мені прибрати стільки упаковок? Спробуй використати вентилятор. Клас, у мене вийшло. То можна мені взяти в тебе небагато? Навіть не мрій, Полі. Полі нічого не дісталось. Ну й добре. У мене є своя жуйка, і я хочу спробувати її першою, а ви чекайте, поки я закінчу. Як смачно! Тепер можна надувати бульбашки. Невдаха! У тебе знову нічого не виходить. Я знаю, що робити. Мені потрібно взяти ручний насос. Дивіться, зараз я надую найбільшу кулю у світі. Здорово вигадала. Вийшло дуже гарно. Одягну його на паличку і залишу на згадку. Я б теж хотіла собі таку кулю. А якщо вона не моя, то доведеться її позбутись. Вибач, Полі. Я тобі ще пригадаю, Кейт. Отримуй. Ну от, майже потрапила. Гаразд, час розплати колись настане. Добре, що не зараз, адже в мене є важливіші справи. Треба з'їсти дуже багато жуйки. Полі, я дозволяю тобі подивитись на це. Думаю, нам доведеться довго чекати. Кейт така повільна. Ого, дивись, вона надуває кулю. Нарешті я зможу відігратись. Що ти зробила, Полі? У мене так чудово виходило. Відплатила тобі твоєю монетою. О, ні. Здається, я випадково вирвала свої брови. Потрібно терміново повернути їх на місце. Сподіваюсь, вони виглядатимуть нормально після всього, що сталося. Досить сміятись. Том, тобі є чим зайнятись. Дивно, але цього разу я згоден з тобою. Мені знадобиться чимало сили й часу, щоб з'їсти так багато жуйки. Не думав, що це так важко. Я вже весь спітнів, а мої щелепи ледве ворушаться. Ну ось, здається, можна надувати кулю. В мене виходить. Том, зупинись! Це вже занадто. О, ні, вона луснула. Тут наче бомба розірвалась. Як ти, Том? Не можу поворухнутись, я приклеївся до столу. За традицією я маю розпочати. Скітлз! Це навіть краще, ніж жуйка. Подивимося, які порції дістались нам з Кейт. У мене досить багато цукерок.
А в мене ціла гора. Я навіть порахувати це не можу. Полі, як завжди, не пощастило. Які ви злі! Нічого, колись і на моїй вулиці настане свято. І тоді я з вами точно не поділюсь. Ну ось, у пачці опинилась лише одна цукерка. Це вже занадто, прийдеться їсти дуже повільно, щоб насолодитись кожною миттю. Цукерка закінчилась, як шкода. На що ти розраховувала, невдаха? Ось мою порцію можна розтягнути надовго. Але я не збираюсь цим займатись. Навіщо розмінюватись на дрібниці, коли в тебе так багато цукерок? Насичено, кисло та солодко одночасно. Мені таке подобається. Стоп! Я дещо вигадав. Повірте, мій план вас здивує. Щоб його втілити, доведеться висипати всі цукерки з пачок, але воно того варте. Я готовий витратити трохи часу на це. Готово! Діємо далі. Тепер цукерки потрібно розкласти за кольорами, ось так. Не думав, що це так цікаво. Ну ось, я майже закінчив. Подивіться, як гарно виходить. Чи можна мені взяти одну цукерку? Клас! Том нічого не помітив, значить, можна буде стягнути ще пару цукерок. Яка я підступна. Не розумію, куди пропадають мої цукерки. Здається, їх було більше. Поля, це все твоїх рук справа. Ну, зараз я тебе провчу. Просто залишу цю мишоловку ось тут і засиплю її цукерками, щоб ти нічого не запідозрила. Час взяти до бабки. О, ні, мій палець. Звідки тут взялась мишоловка? Мабуть, я його зламала. Том, я знаю, це ти все підлаштував. Не треба було тягати мої цукерки. До речі, я вже розсортував їх за кольорами. Тепер можна насолоджуватись кожним смаком окремо. Жадіна, подумаєш, взяла пару цукерок. Ну нічого, Том, зараз ти в мене отримаєш. Що це таке, Полі? Величезний вентилятор. Ну ось, ти здула всі мої цукерки. Добре, що мої на місці. Мені не терпиться їх спробувати. Почну зверху. Подивимося, що всередині. Як апетитно виглядає. Які різноманітні смаки. Мені подобається відчувати їх одразу. Перша пачка є, настав час відкрити інші. А якщо брати цукерки прямо зі столу? Можливо, так буде зручніше? Так, цілком непогано. Продовжимо, я увійшла у смак. У мене розігрався такий апетит, що тепер його буде складно вгамувати. Зрозуміло, це надовго. Можемо посидіти у телефоні або пограти у попит. Може, краще поборемось пальцями? Все, я більше не можу. Мій живіт забитий до відвалу. Тоді ми даємо. Ще чого, я сама можу впоратись. Що ти робиш, Кейт? Навіщо тобі стільки тарілок? Тобі треба набратись терпіння, Том. Скоро ти все дізнаєшся. Дивіться, як гарно я виклала цукерки. А тепер треба полити їх спрайтом. І ми побачимо справжнє диво. Це буде веселка у тарілці. Втім, навіщо я пояснюю, зараз все і так стане зрозуміло. Почалось, дивіться.
Як ти до такого додумалась? Це виглядає чарівно і справді дуже схоже на веселку. Я ж казала, фарби гарно розтікаються одна за одною. Клас! На цей раз я хочу бути першим. Це ще що таке? Я ніколи не бачив таких маленьких порцій попкорну. Зізнаюсь, мені дісталось небагато, хоча це краще, ніж у Тома. Нарешті успіх усміхнувся мені. Я знала, що це станеться. Яке величезне відро попкорну, клас! Тепер я тобі заздрю, Полі. Прийдеться їсти своє жалюгідне зернятко і плакати. Може, моя уловка згладить кути? Що ти робиш, Том? По-моєму, він займається якоюсь маячнею. Ви нічого не розумієте. Навіть маленьку порцію потрібно їсти гарно. Візьму виделку та ніж. Так роблять справжні аристократи. Розрізати таке маленьке зернятко не дуже просто, але я вмію поводитись з їжею. Зрозуміло, ти спеціально тягнеш час? Я просто знаю, що таке добрі манери. Схоже, іноді ти про них таки забуваєш. Мені начхати на забобони. Я буду насолоджуватись своїм попкорном. Нехай його і трохи. Дивіться, яка я спритна. Ого, не знав, що ти так умієш. Ну ось, схоже, це все. Одне зернятко ще залишилось. Супер! З'їм його як на десерт. Це ми ще подивимось. Куди пропав мій попкорн? Том, що ти робиш? Том обвів Кейт довкола пальця. Розбирайтесь між собою самі. У мене є справи важливіші. Мені треба з'їсти цілу купу попкорну. Який він солодкий і хрумкий. Як я довго чекала на цей момент. Нарешті я можу втерти вам ніс. Удача затьмарила тобі розум, Полі. Я все одно бачу. Навіть не намагайтесь стягнути мій попкорн. Ми не звикли так швидко відступати. Я знаю, що робити. Спеціальний пилосос допоможе мені стягнути трохи попкорну. Круто працює. Том, ти знову за своє? Зараз же поверни мій попкорн. То був геніальний план. Ти молодець, Том. Давай їсти. Лови попкорн ротом, Кейт. Що ви наробили? Це просто обурливо. Я знову ладен почати. Молоко та печиво Орео виглядає смачно, але порція маленька. Я навіть роздивитись її не можу. Клас, мені знову пощастило. Як же приємно. Що ти знаєш про везіння, Полі? Дивись сюди. Моя порція просто чудова. А Том невдаха. Обережно. Через тебе моє печиво може впасти. Було б добре. Нема чого сміятись з мене. Повірте, я зможу отримати насолоду навіть від своєї маленької порції.
Це печиво таке хрумке, а молочний смак ідеально його доповнює. О, ні, я впустив печиво в склянку. Мені терміново треба його дістати, інакше воно розм'якне. Але рука ніяк не входить у стакан. Знаю, потрібно просто випити молоко, тоді печиво залишиться на дні. Ой, здається, його проковтнув. Тепер моя черга. Сподіваюсь, моє печиво не доведеться виловлювати зі склянки. Як багато в ньому начинки, обожнюю її. Вона така вершкова, а тісто хрумке. Ідеальне поєднання текстур та смаків. Ну ось, моє печиво теж впало в склянку. Подивимось, як ти з цього викрутишся, Полі. А що, якщо я взагалі не буду нічого з цим робити? Завдяки печиву моє молоко набуло шоколадного відтінку. Хіба це не здорово? Мені потрібно додати ще більше печива і все як слід перемішати в шейкері. Тоді вийде смачний шоколадний коктейль. Майже готово. Лишилось тільки збовтати. Невже в неї справді вийде щось смачне? Зараз побачите. Я у своєму рецепті ані трохи не сумніваюсь. Виглядає дуже апетитно. Мені не терпиться це спробувати. Схоже, Полі мала рацію. Її план спрацював. Я ж казала, тепер дивіться і знову заздріть мені. Ммм, смакота. Шоколадне молоко зі смаком печива. Я не хочу пити це через соломинку. Я хочу одразу все. Клас! Потрібно запам'ятати цей коктейль. Схоже, лишилась тільки я. Не хвилюйтесь, довго чекати не доведеться. Я швидко розберусь зі своєю порцією. І не треба тягти до мене руки. У мене на неї свої плани. Все печиво вирушить у склянку з молоком. Які величезні бризки! На це я не чекала. Проте печиво швидко опинилося у склянці. Супер! Рано радієш, Кейт. Ми від тебе все одно не відстанемо. Смачного! Що ви наробили? Я вся в молоці та печиві.
Тут я житиму найближчі кілька тижнів. Яке старе ліжко. Здається, що воно зараз розвалиться. Виглядає просто жахливо. Ого, не те, що це. Воно чудове. Яка гарна білизна. Тумбочка теж як нова. Це мені подобається. Я спатиму тут. Які важкі валізи, я втомилася їх тягти. Це ще що за кошмар? Я в таких умовах жити не збираюся. Потрібно терміново щось вигадати. Є ідея. Кейт, чого ти там розсілася? Ану, підійди до мене. Хочеш отримати сто доларів за те, щоб помінятися ліжками? Так, я згодна на цю угоду. Давай гроші. Ось і дивно, тоді сідай на своє ліжко. До мене прийшли. Треба терміново відчинити двері, це дуже важливо. Заходьте швидше, я давно вас чекаю. Вітаю, ми привезли все, що ви замовляли. Чудово, ось оплата. Гарного дня.
Це ще що таке? Навіщо ти притягла сюди брудну коробку? Це не просто коробка, в неї будівельні матеріали. З їхньою допомогою я зміню своє ліжко до невпізнання. Що ти робиш, Кейт? Ти ціла? Так, все нормально, просто це дерево впало на саме дно. Ой, яка нестійка коробка! На мою думку, справа не в коробці, а в тобі. Я гаразд. Зараз ти сама в цьому переконаєшся. Що ж, приступимо до перетворення. Дай мені трохи часу, і ти не впізнаєш моє ліжко. Це буде справжній шедевр. Для початку зроблю основу. Вона має бути міцною. Здається, у тебе непогано виходить. А я казала.
Awesome!
Це навело мене на геніальну думку. Мені теж час зайнятися своїм ліжком. Вже біжу! Швидше заносити. Вітаємо! Покажіть, куди ставити. Ти що, купила готове ліжко? Але ж так нечесно. Чому ж? Я можу витрачати свої гроші, як захочу. Готово! Подивися, який затишний куточок у мене виходить. Це ще не все. Додамо дрібні деталі. Як вам ці шторки? На мою думку, вони відмінно вписуються в загальний стиль. Ми мало не забули про підсвічування. Це дуже важливо. Так то краще. Закрий рота, Кейт, а то муха залетить. Моє ліжко просто шикарне. Я повинна зробити своє ліжко ще кращим. Щоб такого вигадати. Нічого не спадає на думку. Ну повинні ж бути хоч якісь варіанти. Здається, я дещо придумала. Зараз повернуся. Мені знадобляться ці шторки. О, скатертина теж виглядає непогано. Мабуть, і її прихоплю. Чудово! Тепер я можу прикрасити своє ліжко і зробити його по-справжньому затишним. Що ти задумала, Кейт? Це тебе не стосується. Не треба мені заважати. Я знаю, чим закріпити текстиль. Можна використовувати будівельний степлер. Спробую? Виходить клас! Це працює! Моє ліжко перетворюється на очах. Справді виглядає трохи краще, ніж раніше. Ну ось і все, я майже закінчила. Ніхто не зможе переплюнути мою роботу. Заспокойся, Кейт! Здається, ти надто нервуєш. Ні, не хвилюйся. Мені просто потрібно було зламати дошку, щоб зробити собі гамак. Здорово вийшло, правда? Подумаєш, гамак, нічого особливого. Я обов'язково придумаю щось краще. Подивимося. Мені терміново треба показати Кейт, на що я здатна. Нехай не думає, що вона найкраща. Знаю, я зроблю замовлення. А ось і воно. Вже біжу. Куди це ти? Моя доставка чудово. Заносіть до кімнати. Я поставлю коробку ось тут і одразу її розпакую. Ваш новий музичний центр – це справжня бомба, а дискокуля прикрасить будь-яку вечірку. Все готово. Бувай!
Саме час кликати подруг та перевірити, як працюють мої нові покупки. Привіт, красуні! Сідайте! Кейт, вибач, тебе не запрошую. Подумаєш. Пропоную включити світлу музику та розважитися. Ми за, включай швидше. Ого, як круто, справжня вечірка. Я влаштую кращу вечірку. Ваша з нею не зрівняється. Де мої улюблені іграшки? Потрібно поставити для них стіл. Ось так, чудово, сідайте тут. Ми проведемо чаювання. Ви такі милі співрозмовники, обожнюю вас. Бажаєте чаю? Частуйтеся. Він дуже смачний та ароматний. Кейт влаштувала свою вечірку, треба її завадити. Мої барабанні перетинки зараз луснуть. Це дуже голосно. Ну нічого, я знаю, як це зупинити. Скоріше приїжджайте, я чекаю вас. Заходьте. Навіщо ви мене викликали? Ідіть сюди. Ця компанія порушує порядок. Бачу, хтось влаштував незаконну галасливу вечірку. Дівчатка, спокійно, я з ним розберуся. Як щодо грошей? Мені подобається ваша пропозиція. Наше питання повністю улагоджене. Тобі не вдалося мені завадити, Кейт. Прокляття! Вибачте мені час. У мене є інший план. Я переплюну цю вечірку і зроблю дещо по-справжньому грандіозне. Друзі, ми маємо чим зайнятися. Я принесла старі диски і ножиці. Ми зробимо з них кулі, що світиться. Дивіться, у мене непогано виходить. Я вже нарізала диски на шматочки. Те, що треба. Як же вони гарно переливаються, супер! Думаю, це чудова основа для нашої кулі. А тепер мені знадобиться глобус. У нього ідеальна кругла форма. Візьму нарізані диски та приклею прямо сюди. Вуаля! Наша диска-куля готова! Вона прекрасна! Повішу її посередині, а стіни прикрашу цілими дисками, що залишилися. Світло відбиватиметься від них і красиво заповнюватиме весь простір. Яка вечірка без гучної музики? Для цього у мене є телефон та гучномовець. Ого, поблизу ще одна вечірка. Здається, там набагато краще. Приєднуйтесь! Щось мені стало зовсім нудно. Це тому, що я не маю новенького телефону. Секундочку, я знаю, чим себе зайняти. Потрібно зробити освітлення. У коробці має бути багато лампочок. Справді, я таки думала. Викладу та перевірю, чи всі цілі. Добре, з ними все гаразд. Залишилося тільки придумати, як зібрати їх докупи.
Коробка мені більше не знадобиться, а ось шнур дуже навіть. Здається, я вигадала, де його знайти. Головне не попастися, бо мені здорово влетить. Де ножиці? Потрібно швиденько відрізати стільки дроту, скільки мені потрібно. Готово. Настав час повертатися до свого ліжка. Тепер я можу зробити справжню гірлянду. Вийде дуже яскраво. Я впевнена. Виглядає приголомшливо, як я й казала. Думаю, тут вона виглядатиме найкраще. Звідки у Кейт така гірлянда? Ну нічого, зараз я придумаю щось цікавіше. Скоріше заходьте. Ми принесли те, що ви замовляли. Це найкращі гірлянди з усіх, що є. Зараз ми їх розвісимо, і ви самі переконаєтеся в цьому. Ого, виглядає набагато крутіше, ніж у мене. Залишилося включити до розетки, і можна милуватися. Готово! Ну як вам? Дякую, це саме те, що я хотіла. Звертайтесь. Час трохи перепочити. Візьму коктейль і полежу у своєму ліжку. О, ні, я падаю! Тільки не це! Я розлила коктейль прямо на лампочки. Моє ліжко горить! Допоможіть! У нас пожежа! Чого ти стоїш? Зроби що-небудь! У мене є одна ідея. Потрібно використати вогнегасник. Не хвилюйся, я загасю це полум'я. Ну ось і все. Ми в безпеці. Дякую, ти нас врятувала. Дрібниці. Вау!